Ден Блеклі – колишній спецпризначенець американської армії. За свою шестирічну військову кар'єру не один раз виконував складні місії в Іраку та Афганістані. Ітан Уілсон віддав захисту США чотири роки, з яких рік провів в Іраку. До цієї весни Ден та Ітан не знали один одного. З'єднала їхні життєві шляхи російська агресія, адже обидва почали думати над тим, як допомогти Україні.
Before
Я вирішив, що я хочу зробити щось ще до двадцять четвертого лютого. Я знав, що це знадобиться, і так почувалося багато ветеранів. У мене не було змоги допомогти, коли виводили американські війська з Афганістану. І коли я побачив, що відбувається в Україні, зрозумів, що це моя можливість допомогти тим, чим я можу, аби зберегти людські життя.
lives.
I see Ukraine
Я бачу Україну як найбільш важливий фронт в глобальному конфлікті між авторитаризмом, який уособлюють Росія та Китай, та Заходом. Я вважаю, що кожен, хто вірить у свободу та демократію, має обов'язок зробити свій внесок у цю боротьбу та допомогти Україні. Проте я мав особисту мотивацію. Після служби я п'ять років пропрацював в Туреччині як цивільна особа, надаючи допомогу Сирії. Я на власні очі бачив цей конфлікт і його наслідки. Режим Асада підтримувався Путіним. Я провів багато часу, документуючи російські воєнні злочини. Увесь цей час вільний світ, Захід та міжнародне співтовариство не робили нічого. На моє переконання, це призвело до вторгнення Росії в Україну. І я відчув обов'язок зробити щось, щоб допомогти.
to assist.
Блеклі та Уілсон спочатку думали працювати з гуманітарною допомогою, але потім побачили репортаж про те, як троє американських ветеранів з початком війни прилетіли у Львів, аби тренувати там українських цивільних. Від одного з цих ветеранів дізналася, що команда шукає інших колишніх військових, які би могли замінити їх у Львові, де вони разом з українцями працюють над створенням навчального центру цивільної оборони. Ітан та Ден приїхали в Україну в квітні та провели у Львові три тижні.
There were multiple types of people that came through that training center.
Було кілька типів людей, які проходили через цей навчальний центр.
So there were territorial defense forces that came through.
Частина – це сили територіальної оборони, проте переважна більшість були звичайними цивільними.
Uh, large majority of people were civilians.
Багато з них знали, що їх мобілізують, тож вони хотіли пройти певну підготовку, щоб бути готовими, коли така мобілізація все-таки відбудеться, щоб вони принаймні мали певні базові знання та досвід, володіти зброєю, знали, як стріляти, пересуватися, передавати інформацію.
And of the civilians, there were a lot of people that knew they were going to be mobilized. Um, so they wanted to get some form of training before they got mobilized so they could be prepared for when that mobilization did happen, that they at least had some base knowledge and
Тільки за час роботи у центрі Блеклі та Уілсона базову підготовку отримало сто двадцять українців.
skill level one um, training that they needed to do to be proficient.
Працювали починаючи з першого рівня навичок, які їм потрібно було мати, щоб бути ефективними.
So weapons handling, uh, different battle drills for how to react to contact, react to indirect fire, how to enter and clear a building, how to enter and clear a trench, how to communicate as a team, as a squad, and, and make sure that they're moving sufficiently so that and they can have.
Це і поводження зі зброєю, і різні бойові вправи, як контактувати один з одним, реагувати на непрямий вогонь, як увійти та очистити будівлю, побудувати ефективну роботу підрозділу, зокрема, коли він рухається, щоб мати максимальну безпеку та справді захистити себе і оточуючих.
За словами Уілсона, тренуючи цивільних, інструктори усвідомили, наскільки важливо, щоб цивільне населення мало базові військові навички і могло бути резервом для захисту своєї країни у випадку збройної агресії. Так народилася ідея заснувати неурядову організацію громадян у військові.
Різні уряди та міжнародна спільнота не обов'язково роблять достатньо, щоб захистити Україну та підтримати демократію. І для мене надія полягає в тому, щоб допомогти побудувати рух громадян по всьому світу для загального захисту демократичних націй.
Democratic nations.
Ми працюємо над створенням організації у США, яка отримає всі відповідні державні дозволи, щоб мати можливість продовжувати те, що ми робили в Україні, а також поширювати це в інших країнах. Ми хочемо надати людям можливість захистити себе, свої сім'ї, свою землю та зберегти свою свободу.
Ветерани зізнаються, найбільше в Україні їх вразило відчуття національної гордості та єднання людей. Блеклі каже, до цього подібне бачив лише в США після терористичних атак одинадцятого вересня. Він також додає, не може дочекатися, коли війна закінчиться із особистих міркувань. Американець мріє привезти до вже мирної України свою дружину та дитину, аби показати, наскільки неймовірно є ця країна. Ірина Соломко, Голос Америки.